Міський голова Кременчука та його заступники регулярно проводять особисті прийоми громадян задля вивчення нагальних проблем мешканців та пошуку ефективних шляхів їх вирішення. Так, 16 квітня у контакт-центрі №12 відбувся особистий прийом громадян першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком. Більшість питань, з якими звертались містяни, мали особистий характер. Проте після зустрічі з громадянами нашим журналістам вдалося поспілкуватися із першим заступником щодо стану співпраці міста з фундацією «Розквіт». За його словами, наразі ця співпраця перебуває на етапі громадського обговорення шляхом голосування.
Нам би хотілося, щоб з'явилася можливість у містян користуватися максимально тими видами Дніпра, і не тільки пішохідна, але і це буде велосипедна доступність, пішохідна доступність до Дніпра, це будуть певні доріжки вибудовані, але ж на сьогодні це поки що проєкт. І цей проєкт виставлений якраз на розгляд громадськості. Чи підтримують вони чи ні, ми побачимо після завершення голосування, але я впевнений, що це якраз і є таке величезне майбутнє напрацювання в розвиток в Кременчуці такого екологічно зеленого туризму саме для містян.
Всі питання громадян були розглянуті, і в подальшому міська влада вживатиме всі можливі заходи задля їх вирішення. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.